Із вас.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде. Знайте, вас в лиху годину Цар Небесний не покине. Як живете, любі діти, які знаєте молитви, чи вчитеся добре в школі, є гостинці вам доволі. Чом захекався, бідако, утікаєш від собаки?
Засмутити поспішаю тебе, святий Миколай. Рівно в північ побіжу і у клітку посаджу неслухняного Іванка.
Не бреши, Іванко зранку квіти всі попідливав.
Я тут інше записав. В хаті не хотів прибрати, той хлопчина хвалькуватий і просив дарунків море. <laughs> Буде він їх мати скоро.
Ми пошлем туди гінця, хай з'ясує до кінця.
Та повіртесь, я не брешу. Ти диви, як швидко чеше, не трудив би марно крила.
Заховай Антипку вила, заспокойся, небораче, ангел сам усе побачить.
Святий отче Миколаю, то Іванко прибирає, ящик іграшки поклав і усе попідмітав. Вже й дарунки він не просить, каже, з мене діток досить.
Буде чортику рогатий, твоя клітка пустувати.
Ні, я маю ще надію, що невдовзі порадію, бо я знаю, що на світі є, що є нечемні діти.
Ви не бійтеся, Антипка, він у сіті свої рибки не наловить, коли ви шлете Богу молитви. Будьте щирі, не ліниві, от і станете щасливі. Пам'ятайте Слово Боже, і життя у вас буде гоже.
Дякуємо тобі, святий Отче Миколаю, а ми тобі гарну пісню заспіваємо.